Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Олена Третяк. Сьогодні я вам пропоную попрацювати з м'язами тазового дна. Один із симптомів слабкості тонусу м'язів тазового дна є нетримання сечі під час фізичних навантажень, бігу, стрибків, кашлю чи чихання. Це спричиняє певний дискомфорт в буденному житті і може ця слабкість м'язів призводити до опущення органів малого тазу. Тож дуже важливо працювати з цими м'язами. Для того, щоб працювати з м'язами тазового дна, ви повинні бути впевнені, що ви їх відчуваєте і працюєте саме з ними. Один із самих простих, доступних способів відчути і зрозуміти, що саме ви працюєте і включаєте так, ці м'язи, це процес сечоспускання. Коли ви пішли в туалет і в процесі ви пробуєте зупинити сечоспускання, стискаючи ці м'язи, пририваєте і потім відпускаєте, і далі все відбувається природньо. Я не говорю, що це потрібно робити кожного дня, ні. Я рекомендую, якщо вам дуже складно відчути, ну, такий маленький провести експеримент, щоб відчути, що оце скорочення, оце задіяння м'язів, це саме воно. Запам'ятати і усвідомити цей процес. Наступний етап: ви можете взяти, наприклад, подушку, так, або ковдру, валик скрутити і сісти на нього. Так, нам потрібно, щоб наша тазова діафрагма, ці м'язи упиралися в щось. На дивані це неможливо, тому що у нас є сідниці, сідничні кістки. От, ви сідаєте, ви можете погойдатися вперед-назад і от саме відчути цю ділянку, можете собі і долоньку підкласти, щоб е, був контакт з цією ділянкою, так? І ви, коли робите видих, ми скорочуємо ці м'язи, і коли у вас знаходиться тут долонька, так, ми коли скорочуємо м'язи, ви відчуєте, що тиск на долоню трішки зменшився, тому що м'язи скоротилися, і той тиск, який відбувався на долоню під тиском органів черевної порожнини, так, органів малого тазу, вони, він дещо зменшився через те, що діафрагма скоротилася, вона трішки піднялася і тиск зменшився. Отже, ви можете спробувати декілька разів. Ми робимо видих, скорочуємо, так, вдих, розслабились, знову видих.
Вдих. Просто усвідомте цей процес. Скоротили. Вдих, розслабили. Видих. Вдих. Звісно, що це не будуть якісь там супер грубі відчуття, ні. Це дуже такі тонкі, ледь помітні, але важливі відчуття, які я рекомендую вам усвідомити, що ви робите саме те, що нам потрібно. Ці вправи я спеціально записую на дивані для того, щоб ви не шукали собі виправдань, що немає часу, прилягли на диван і вже можете робити. Отже, лягаємо на диван. Руки можете поставити, як я, ми будемо собі допомагати долонями. Стопи коліна разом, ноги з'єднали. Що ми робимо? Ми зараз робимо вдих, видих. Збираємо м'язи тазового дна. Вдих, розслабили, видих, збираємо м'язи тазового дна. Тобто по відчуттях ви маєте відчувати саме цю ділянку, область піхви, область мочеспускного каналу, так? Більше цю ділянку, більше роботи тут. Видих, вдих, видих. Вдих, розслабляємо, видих, вдих, видих, вдих, видих. Далі ми знову можемо взяти подушку, підкладаємо під таз. Нам треба трішки припідняти таз, щоб тиск, який здійснюється від органів малого тазу, трішки зменшився. І знову ми робимо вдих, розслаблені м'язи, так? Видих, скорочуємо стопи, ноги разом, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, скорочуємо, вдих, видих, скорочуємо, Вдих, видих, скорочуємо, вдих, видих, скорочуємо, вдих, видих, скорочуємо. Завершуємо. Розвертаємося на бік. Так само я буду нижньою рукою показувати вам, так? Ми ставимо стопи разом, коліна разом. Вдих, ми піднімаємо ногу. Тут наше розслаблення буде. Видих, ми підтягуємо м'язи тазового дна. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І завершуємо вдих, видих. Розвертаємося на іншу сторону, на інший бік. Так само стопи коліна разом. Нижньою рукою я вам показую роботу. Поїхали. Вдих, видих, збираємо м'язи. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Спокійні повільні рухи. Видих, вдих, Видих. Завершуємо і виконуємо таке напівперевернуте положення. Ми займаємо положення на передпліччях, разом коліна. Таз у нас, бачите, вище грудної клітини, трішки послаблюється тиск органів малого тазу. Так само я вам буду показувати. Ми робимо вдих, розслабляємо, видих, скорочуємо м'язи тазового дна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І додаємо руху. Вдих, ми робимо прогин, видих, округлюємо спину і збираємо м'язи. Вдих, розслабили м'язи тазового дна, видих, зібрали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. На цьому я завершую наш невеличкий комплекс. Сьогодні він був спрямований на відчуття, усвідомлення своїх м'язів тазового дна. Згодом ви можете кожну вправу робити з більшою кількістю повторень. Сьогодні це був такий початковий етап, щоб ви усвідомили, що ви робите саме те і саме з тими м'язами, які нам потрібні. І, звісно, що регулярні заняття систематичні принесуть свій результат. Тож практикуйте, не лінуйтеся і до зустрічі на килимках!